Привіт, юні дослідники природи! Уявіть, що ви інженер, який має створити ідеального літаючого робота. Що потрібно? Він має бути легким, витривалим, мати ефективний двигун і зручну аеродинамічну форму. Але природа це вже зробила за нас, створивши птахів. Тож давайте вирушимо у дослідницьку подорож і розберемося, які секрети ховає їхнє тіло. Як птахи пристосувалися до польоту? Щоб літати, треба бути легким, але міцним. Тому у птахів порожнисті кістки, які є міцні, але надзвичайно легкі. Грудина з кілем – це такий собі своєрідний каркас, до якого кріпляться найсильніші м'язи, що забезпечують помахи крил. А також потужні грудні м'язи. Вони становлять до третини маси тіла птаха. Крила – головний інструмент польоту, але їхня форма залежить від способу життя. Так, орли та соколи мають гострі крила для швидкого маневрування. Лелеки та альбатроси – широкі крила для тривалого ширяння без зайвих зусиль. А що з хвостом? Він не просто для краси. Птахи керують під час польоту за допомогою хвоста, як справжні пілоти. Ще один секрет – це подвійне дихання. Подвійне дихання – це секрет невтомності. Адже якщо ми пробіжимо марафон, нам потрібен відпочинок. А птахи можуть літати годинами. Їхній секрет у подвійному диханні. Справа в тому, що кисень надходить у легені як під час вдиху, так і під час видиху. Отже, м'язи отримують постійне живлення. До речі, температура тіла у птахів також досить висока і може сягати сорока двох градусів. Це пришвидшує метаболізм і забезпечує високий рівень енергії. Пір'я – це головна ознака птахів. Якщо ви коли-небудь знайшли пір'їнку, то ви тримали в руках справжнє диво природи. Пір'я – це те, що відрізняє птахів від усіх інших тварин. Чому ж воно таке важливе? Аеродинаміка. Махові і рульові пера формують крила і хвіст. Це дозволяє керувати польотом. Терморегуляція. Пух і контурні пера допомагають зберігати тепло, як пуховик узимку. Захист. Водоплавні птахи змащують пір'я жиром із куприкової залози, щоб не промокати. А також маскування та комунікація. Строкате забарвлення допомагає ховатися або, навпаки, привертати увагу під час шлюбного періоду. До речі, пір'я постійно зношується, тому птахи линяють, змінюють старі пера на нові.
Дзьоб – це універсальний інструмент. Птахи не мають зубів, але їм вони і не потрібні, адже дзьоб – це справжній мультифункціональний інструмент. Залежно від раціона, дзьоб птаха може бути або гострим і гачкуватим, так, наприклад, у хижаків, орлів і соколів для розривання здобичі. Він може бути довгим і тонким, як у колібрі, для добування нектару з квітів. Він може бути широким і плескатим, як у качок, для фільтрування води і виловлювання їжі. Може бути коротким і масивним, як у зерноїдних птахів, наприклад, у щиглів або папуг, для розлущування насіння. Дзьоб не тільки допомагає їсти, ним птахи будують гнізда, доглядають за собою, захищаються і навіть спілкуються. Птахи справді унікальні тварини. Але давайте з вами повторимо, що ж є тільки у птахів. Пір'я, кіль, цівка – це особлива будова ніг, яка дає птахам міцну опору. Дзьоб – куприкова залоза, яка виробляє спеціальний жир, що допомагає птахам не намокати. А також у птахів відсутній сечовий міхур. Птахи виводять відходи відразу, не накопичуючи зайву рідину. Це дозволяє зберігати легкість тіла. Птахи настільки досконалі в польоті, що люди навіть копіюють їх у технологіях. Але чи всі птахи можуть літати? А також поміркуйте, які ще адаптації допомагають їм виживати, окрім польоту. Запрошую вас подумати над цим і знайти свої власні цікаві факти.